Виконуємо номер 1483 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Щоб отримати одну тонну цукру, треба переробити 4,7 тонн цукрових буряків. Скільки треба цукрових буряків, щоб виробити 2 тонни, 2,7 тонни, 0,55 тонни, 700 кг цукру? Приступаємо до виконання. Для однієї тонни необхідно 4,7 тонн цукрових буряків, для 2 тонн в 2 рази більше. Тому 4,7 помножимо на 2. 47 множимо на 2. 40 на 2 буде 80, 7 множимо на 2 – 14. 80 додати 14 буде 94. І відокремлюємо одну цифру. 9,4 тонни. Пояснюємо. Потрібно цукрових буряків, щоб виробити 2 тонни цукру. Наступна цифра 2,7 тонни. 4,7 множимо на 2,7. 7 множимо на 7 буде 49, 9 записали, 4 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да, 4 – 32. Множимо на 2, 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо додавання. 9, 4 додати 2 – 6, 3 додати 9 буде 12. І відокремлюємо дві цифри. Маємо 12,69 тонни. І пояснюємо. Потрібно цукрових буряків, щоб виробити 2,7 тонн цукру. Далі 0,55 тонни. 4,7 множимо на 0,55. 7 множимо на 5 буде 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 3 – 23. Знову множимо на 5, 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 3 – 23. Виконуємо додавання. 5, 8, 5, 2. Відокремлюємо три цифри. Вийшло 2,585 тисячних тонни потрібно цукрових буряків, щоб виробити 0,55 тонни цукру. Так, тепер переходимо до 700 кілограмів. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. Тому 1 кілограм становить 1 тисячну тонни. Тоді 700 кілограмів – це буде 700 тисячних тонни. Або запишемо десятковим дробом, це буде 0,700 тисячних тонни або 0,7 тонни. Ну, а тепер будемо множити. Це буде четверта наша дія. Ми 4,7 помножимо на 0,7. 7 множимо на 7 буде 49. 9 записали, 4 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 4 – 32. І відокремлюємо дві цифри. Маємо 3,29 тонни. І пояснюємо. Потрібно цукрових буряків, щоб виробити 700 кілограмів цукру. І записуємо відповідь. Вкажемо всі наші числа: 9,4 тонни, 12,69 тонни, 2,585 тисячних тонни і 3,29 тонни. Ми дали відповідь на питання, скільки треба цукрових буряків, щоб виробити 2 тонни, 2,7 тонни, 0,55 тонни і 700 кг цукру при умові, що для того, щоб отримати 1 тонну цукру, треба переробити 4,7 тонн цукрових буряків. Номер 1483 виконано.